Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від другого аеромобільного батальйону сорок шостої окремої аеромобільної бригади нашим друзям з Польщі, які надали нам величезну кількість гуманітарної допомоги, корм для тварин, е, медицинські ноші, е, с- мівіну, супи, харч... перекуси, пасочки, багато всього. Я це все розкладу, коли все отфоткаю. Е, Всім дякуємо, дякуємо за допомогу, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!